1945 рік. Радянські війська відшукали шедеври Дрезденської галереї, похованої нацистами в тонелях, штольнях та каменоломнях Саксонії. Саме Леонід Волинський знайшов німу карту та склав маршрут пошуку 350 творів живопису.
І, мабуть, саму головну основну частину все було врятовано. Тільки 200 картин, які були зіпсовані, і 500, яка судьба їх невідома. Решта все було повернуто.
Бібліотекар Еліна Гановська познайомилася з творчістю Леоніда Волинського ще в шкільні роки. Його повість «Сім днів» справила на неї незабутнє враження.
Пройшли роки, і коли я вже саме тут працювала в відділі мистецтва, я дізналася, що Леонід Волинський наш земляк. Це мене дуже здивувало, і я зрозуміла, що про нього дуже мало знають. Але ця людина заслуговує на те, щоб його не тільки згадали, але знали про нього багато, бо саме цій людині ми винні тим, що він залишив дуже добрий слід не тільки на місті Житомир, але й повернув скарби людству.
Презентовано було не просто портрет Леоніда Волинського. Всі присутні на годину мали змогу поринути в атмосферу пошуку і стати співучасниками тих подій.
Мене дуже вразила та велика кількість картин, які вони могли просто бути втрачені. Але завдяки таким людям вони є, вони ще існують. І взагалі, що є така людина, яка так багато робила для культури, для живопису.
Я про нього ніколи не знала, а сьогодні дізналася, що він малює дуже красиві картини. Що, взагалі, те, що я сьогодні побачила, то я запам'ятаю, і для мене це дуже цікаво.
Організатори сподіваються, що до сторіччя з дня народження Леоніда Волинського буде видано його книги, хоча б ті, де він з теплотою згадує рідний Житомир. Адже багато книг митця в свій час стали надбанням приватних бібліотечних колекцій. А, приміром, обласна бібліотека для юнацтва до цього часу не має жодного примірника творів Леоніда Волинського.